сімнадцятого жовтня збірна України перемогла Мальту у кваліфікації чемпіонату Європи з рахунком три один. Рахунок у матчі відкрила Мальта на дванадцятій хвилині. Мбонг відірвався від центральних захисників України і прошив Трубіна. На тридцять восьмій хвилині удар Судакова зі штрафного майданчика Мальти переправив свої ворота Камензулі. Згодом Україна отримала право на виконання пенальті. За фол на Мудрику рефері призначив одинадцятиметровий удар, який на сорок третій хвилині реалізував Довбик. А на вісімдесят п'ятій Мудрик з меж штрафного забив свій перший гол у складі збірної. Україна здобула четверту перемогу у відборі на Євро дві тисячі двадцять чотири. Підопічні Реброва після цієї перемоги перебувають на другій позиції у турнірній таблиці і мають в активі тринадцять очок. Наступну гру збірна України проведе двадцятого листопада у Леверкузені. Суперниками синьо-жовтих стане збірна Італії. У кваліфікації чемпіонату Європи Ю двадцять один молодіжна збірна України переграла збірну Англії. Україна була у цьому поєдинку формальним господарем. Синьо-жовті двічі забивали у першому таймі. Відзначилися Волошин та Очеретько. У другій половині матчу англійці зрівняли рахунок, але на дев'яносто четвертій хвилині Квасниця встановив остаточний результат – три два. Завдяки цій перемозі Україна очолила свою відбіркову групу, маючи в активі дев'ять очок. Півзахисник Жирони Віктор Циганков повернувся до тренувань. другого жовтня Жирона повідомила, що Циганков отримав травму довголового м'яза стегна правої ноги та пропустить близько місяця. Саме через це він не зміг зіграти за збірну України проти Мальти, а також пропустив матч з Північною Македонією. Майже три мільярди доларів, отримані від продажу Романом Абрамовичем Челсі минулого року, досі заморожені на британському рахунку у Великій Британії. І це попри обіцянки передати їх жертвам війни в Україні, повідомляє The Athletic. Термін дії ліцензії, виданої урядом Британії, спливає тридцятого листопада. Ця ліцензія є визначальною для наступного етапу процесу направлення грошей в Україну. Коли термін її дії закінчився раніше, її продовжували за спільною угодою. Ймовірно, саме так буде і цього разу. Бразильський півзахисник Дніпра один Феліпе Пірес залишив розташування клубу. Причиною такого рішення стала війна в Україні. Футболіст не зміг звикнути до реалій воєнного часу, в тому числі повітряних тривог. двадцятивосьмирічний футболіст у поточному сезоні провів три матчі за Дніпро один. Після початку повномасштабної війни він також виступав за грецький Волос. Трансфермаркт оцінює гравця у сімсот тисяч євро. Центральний захисник Зорі Джордан через травму не зміг дограти кубковий матч проти Маріуполя. Були підозри, що бразилець зазнав серйозної травми – розрив зв'язок гомілкостопа. Втім, обстеження показало, що у Джордана лише розтягнення, тому він вибув ненадовго. Ймовірно, двадцятичотирирічний центрбек пропустить матч одинадцятого туру У П Л проти Оболоні.
Матч третього туру групового етапу Ліги конференцій Маккабі Тель-Авів «Зоря» скоріше за все перенесуть через ситуацію в Ізраїлі, повідомляє журналіст Ігор Семйон. З таким проханням до УЄФА звернувся ізраїльський клуб. вісімнадцятого грудня відбудеться жеребкування першої стадії плей-офф Ліги конференцій, тому ці матчі переносити на весну не можна. Наразі гра Маккабі «Зоря» запланована на двадцять шосте жовтня. Але «Зоря» запропонувала два варіанти проведення матчів Ліги конференцій проти Маккабі. Перший варіант – це перенести тель-авівський матч до Любліна і провести там обидва матчі між командами. Попри загальноприйняте правило щодо домовленості використання спортивних об'єктів у Польщі за місяць до заходу, «Зорі» вдалося домовитися з місцевою владою про організацію матчу двадцять шостого жовтня. Луганці готові надати Маккабі логістичну підтримку з пошуками декларацій та умов для тренувань. У такому випадку обидва матчі між клубами відбудуться у Любліні. Другий варіант – це поміняти місцями виїзний та домашні матчі команд. А за два тижні, якщо ситуація в Ізраїлі зміниться, приїхати на виїзний. Але ізраїльський клуб виступає проти обох варіантів. Маккабі взагалі не хоче грати двадцять шостого жовтня будь-де. Ізраїльська сторона вимагає перенесення матчу на початок листопада. Але у «Зорі» у цей період дуже насичений календар в У П Л, а також матч Кубка України та ще одна гра проти Маккабі. Полісся оголосило про трансфер бразильського захисника Лукаса Тейлора. Контракт з двадцятивосьмирічним футболістом розрахований до завершення сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. За інформацією Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Останній сезон гравець провів у «Шахтарі», який згідно з договором з ПАОК був змушений скористатися обов'язковою опцією викупу. Але донецький клуб не розраховував на нього та з червня шукав йому клуб. У поточному сезоні Тейлор не грав за «Шахтар». Востаннє він виходив на поле дев'ятого березня у матчі Ліги Європи проти Феєнорда. За інформацією Daily Record, Андрій Лунін опинився на радарах Селтіка. п'ятдесятитриразовий чемпіон Шотландії шукає заміну для Джо Харта. Контракт його завершується у травні дві тисячі двадцять четвертого. Одним із головних кандидатів став саме український голкіпер. Шотландський колектив проаналізував статистичні дані Луніна, і вони виявилися досить переконливими. Контракт Луніна із мадридським клубом закінчується влітку дві тисячі двадцять четвертого. Шахтар оголосив про звільнення головного тренера команди Патріка Ван Леувена. Разом із наставником клуб залишив тренерський штаб. Патрік Ван Леувен очолював гірників від літа дві тисячі двадцять третього року. За цей час команда провела дванадцять офіційних матчів. Ван Леувен перебував на посаді головного тренера Шахтаря сто п'ять днів. Він замінив Ігоря Йовічевича перед стартом нового сезону. Шахтар призначив виконувачем обов'язків головного тренера команди спортивного директора Шахтаря Даріо Срну. Гірники повідомили, що сорокаоднорічний хорват готуватиме команду до найближчих матчів. Срна як гравець виступав за Шахтар з дві тисячі третього по дві тисячі вісімнадцятий рік та виграв разом з командою двадцять п'ять трофеїв.
Новим головним тренером «Шахтаря», який має замінити голландського фахівця Патріка Ван Левена, може стати колишній наставник молодіжної збірної України. Не фахівець з Європи, а вітчизняний спеціаліст. Руслан Ротань, який є головним тренером Олександрії та Олімпійської збірної України, може очолити донецький «Шахтар». Це може відбутися влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Донецький «Шахтар» розглядав кандидатуру Руслана Ротаня на посаду головного тренера ще влітку. Це було після звільнення хорватського фахівця Ігоря Йовічевича. Тоді кандидатуру українця підтримав спортивний директор гірників Даріо Срна, але на призначенні нідерландця Патріка Ван Левена наполягав генеральний директор Сергій Палкін. Зараз донецький клуб, який тимчасово тренуватиме сам Срна, хоче знову повернутися до кандидатури Ротаня, але вже після завершення літніх Олімпійських ігор, які відбудуться за участі збірної України влітку дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Цю інформацію надав колишній працівник медіагрупи «Україна» Дмитро Пасічник.